Привіт, друже! Сьогодні ми будемо знайомитись з новою літерою. Але спочатку я пропоную тобі відгадати загадки і визначити, на яку літеру починаються усі відповіді. Тож, послухай першу загадку. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Здогадався, хто це? Це ведмідь. З першою загадкою ти впорався і переходимо до наступної. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий. Правильно, вовк. Послухай ще одну загадку. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Ти вже здогадався, що це за тварина? Це вівця. До наступної загадки одразу дам підказку. Це є у кожного, у тебе і у мене. Послухай, самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє і весело співає. Що допомагає нам почути інших?
Це вуха. Залишилась остання загадка. Вона дуже складна, тож слухай дуже уважно. Тут закінчується річка, що здалеку текла, і, зриваючись з висоти, падають тонни води. Де ми можемо побачити, як падає вода, і як це називається, здогадався? Це водоспад. Ти відгадав усі загадки, а тепер послухай відповіді і визнач, на яку літеру вони починаються. Ведмідь, вовк, вівця, вуха, водоспад. Вони починаються літерою В, тож і сьогодні ми будемо знайомитися з цією літерою, також із звуком В. І саме зараз я пропоную тобі подивитись на картинку і визначити усі слова, які починаються на літеру В. Корова, відро, дерево, бабуся, вовк, собака, сова, заєць, лиса. Ти запам'ятав слова, які починаються на В? Назви їх. Так, це слово відро та слово вовк. А зараз ми пограємо у гру, знайому тобі. Вона називається «Спіймай звук». Для цієї гри підготуй свої долоньки. І коли почуєш у слові звук В, плесни в них. Ти готовий? Починаємо. Варення, ложка, ваги, вата, потяг, вагон, бугор, кит, мило, ванна, ваза, квіти. Я впевнена, в тебе все вийшло. Подивись уважно на картинку. На ній потрібно знайти усі зображення, які намальовані знизу. Давай подивимось на перший, спробуємо його знайти. Знайди на картинці водоспад. А тепер спробуй знайти вовка.
Знайди ведмедя. Я бачу гарні квіти волошки. Спробуй їх знайти і ти. Залишилось знайти тільки вербу. Я впевнена, що ти впорався з цим завданням. Зараз ми будемо знайомитись з чистомовкою, але почнемо з того, що спробуємо читати склади. Дивимось на перший рядок. Ві, ві, ві. Другий рядок. Ва, ва, ва. Третій рядок. Вою, вою, вою. І останній рядок. Ву, ву, ву. А тепер спробуємо проказати чистомовку повністю. Ві, ві, ві. Стояла на траві. Ва, ва, ва. Рябенька корова. Вою, вою, вою. Свіжою травою. Ву, ву, ву. Пригощу корову. В тебе дуже гарно вийшло. Переходимо до розбіру слів. І перше слово, яке ми сьогодні будемо з тобою розбирати, це слово вовк. Спочатку порахуємо, скільки звуків ми чуємо у цьому слові. В, О, В, К. Чотири звуки. А тепер давай з тобою визначимо, як же ми будемо позначати їх. В. Твердий приголосний. О. Це голосний. В. Твердий приголосний. К. Також твердий приголосний. Наступне слово – це слово вода. Також рахуємо, скільки звуків ми чуємо у цьому слові. В, О, Д, А. Також чотири звуки. Добре. Переходимо до розбіру. В. Твердий приголосний. О. Голосний. Д. Твердий приголосний. А.
Голосний. І останнє слово, яке ми сьогодні будемо розбирати, це слово вінок. Послухай уважно і порахуй, скільки звуків у цьому слові. В, І, Н, О, К. П'ять звуків. Тепер розбираємо. В. М'який приголосний. І. Голосний. Н. Твердий приголосний. О. Голосний. К. Твердий приголосний. Ось ми і розібрали усі слова. Щось ми довго вже сидимо. Давай перед наступним завданням зробимо руханку. Вставай рівненько і потанцюємо. Ой, усі літери розбіглись, поки ми з тобою займалися. Подивись, будь ласка, уважно на картинку і спробуй знайти усі літери, які загубились. Скільки літер тобі вдалося знайти на цій картинці? П'ять? Правильно, ти знайшов усі. Подивись наступну картинку.
Скільки нарахував на ній літер? На цій картинці сховалось десять літер. Сподіваюсь, тобі вдалося знайти усі. На цьому наше заняття закінчується. Гарного настрою! Підписуйся на мій канал і став лайк!